Swiat_KL, і це ваш любимий Adopt Me.
І всім привіт, ви на каналі Swiat_KL, це ваш любимий Adopt Me.
Вийшла 2 дні тому Валентин обнова і закінчилась наша любима лунна обнова.
Вийшла 2 дні тому Валентин обнова і закінчилась наша любима лунна обнова.
Тому я міняю скін.
Тому я міняю скін.
Угу. І ми дивимося, що в нас нового.
Угу. І ми дивимося, що в нас нового.
Це буде недовге відео, нам додали сердечки, які ми можемо дуже легко отримати.
Це буде недовге відео, нам додали сердечки, які ми можемо дуже легко отримати.
Зараз все покажу.
Зараз я покажу.
Механіка імбалансна.
Механіка імбалансна.
Ну, наприклад, зазвичай вони, от перша розочка десь тут.
Ну, наприклад, зазвичай вони, от перша розочка десь тут.
От ми знайшли першу розочку, наприклад, так?
От ми беремо першу розочку, наприклад, так?
Давайте заберемо нашого пета.
Давайте заберемо нашого пета.
Розочок 8. За 10 хвилин знову заспавниться 8.
Розочка за 10 хвилин знову заспавниться 8.
Ми збираємо одну розочку.
Ми збираємо одну розочку.
І у нас появляється форма сердечко.
У нас появляється форма сердечка.
І зараз появиться, ми збираємо останнє сердечко, десь появиться ще одна розочка.
І зараз появиться, ми збираємо сердечко, десь появиться ще одна розочка.
Появилась.
Появилась.
Ми забираємо.
Ми забираємо.
Зараз десь появиться ще одна.
Зараз десь появиться ще одна.
Дивимося. Появилася.
Появилася.
Бачите, що навколо нема розочок. Коли ми збираємо останнє зараз сердечко, оп, і виростає.
Бачите, що навколо немає розочок. Коли ми збираємо останню зараз сердечко, оп, і виростає.
Так.
Так.
<clears throat> Де вона появилася? Ага, от.
Де воно появилося? Ага, от.
Тобто ми можемо фармити їх безкінечно.
Тобто ми можемо фармити їх безкінечно.
Де ще появилося?
Де ще появилося?
А може будь-де. Ага, ось.
А може будь-де. Ага, ось.
Боже, це вже не сердечко, це вже купа сердечок.
Боже, це вже сердечко, це вже купа сердечок.
Так.
Так.
Ще десь зараз появиться.
Ще десь зараз появиться.
Я не хочу, щоб на дереві.
Я не хочу, щоб на дереві.
Чи все, щось не розумію.
Чи все, щось не розумію.
Вона ще так заспавнилась в червоних місцях.
Так заспавнилось в червоних місцях.
Ще її попробуй знайди, може в воді навіть.
П'ятий. Я її попробую знайти, може воді навіть.
Так.
Так.
Ось воно.
Ось воно.
Оп. Десь зараз ще появилося, ось.
Десь зараз ще появилося, ось.
І це останнє.
Це останнє.
За 10 хвилин заспавниться ще 8.
За 10 хвилин заспавниться ще 8.
Ну, ще одна, потім ще одна, ще одна по порядку, так.
Ну, ще одна, потім ще одна, ще одна по порядку.
Тобто конкретного місця, де вона спавняться, нема.
Тобто конкретного місця де спавниться нема, але, ну, перша розочка завжди на цій головній площі.
Але, ну, перша розочка завжди на цій головній площі. <clears throat> Нам додали майор Аманда і Барбара.
Нам додали майор Аманда і Барбара.
Ми можемо на цьому часу купити такий одяг.
Ми можемо на цьому часу купити такий одяг.
За 5 днів ще щось появиться, за 5 днів нові пети.
За 5 днів ще щось появиться, за 5 днів нові карти.
Все закінчується за 12 днів.
Все закінчується за 12 днів.
Мало.
Мало.
Можемо купити за 1000 робоксів Купідон дракона.
Можемо купити за 1000 робоксів купідон дракона.
Гарний, я не буду його купувати.
Гарний, я не буду його купувати.
Також пташка любові за 2400.
Також пташка любові за 2400.
Я куплю одну штучку для колекції.
Я куплю одну штучку для колекції.
Ну, коли буду рвати, вона це, ну, негарно дуже виглядає.
На буду дати, ну, гарно дуже виглядає.
<clears throat> Також нам додали багато декорацій тут.
Нам додали багато декорацій тут.
<clears throat> Боже, дуже захрип.
Боже,
Я не знаю, чи ці колібрі були в ігрі.
я не знаю, чи ці колібрі були.
<clears throat> Того, що їх так відобразив, ніби пара.
Того, що їх так відобразив, ніби пара.
Також якісь два світлячки.
Також якісь два світлячки.
Чи це фонарики? Це фонарики два.
Це фонарики, так.
Ну, вся відсилка на два.
Ну, все відсилка на два.
Два одяга,
Два одяга,
дві ну, основні події і тому подібне.
дві ну, основні події і тому подібне.
<clears throat> Також у нас появилося лунне яйце вже в Ньорсері.
Також у нас появилося лунне яйце вже в носі.
Лунна обнова закінчилась, купол пропав.
Лунна обнова закінчилась, купол пропав.
Святик, я скін поміняла.
Також оце яйце зараз почало цінитися, тому хто його не збирав, я вам співчуваю.
Також оце яйце зараз почало цінитися. Тому хто не збирав, я вам співчуваю.
Ну і з вами був Swiat_KL. Всім удачі, всім па-па.
Ну і з вами був Святка. Всім удачі, всім па-па.
Хочете відео довге про Adopt, пишіть в коментарях.
Хочете відео довге про Adopt, пишіть в коментарях.
Всіх люблю! Ставте лайки або
Свят.
Люблю, ставте лайки або
по-українському вподобайки, підписуйтесь на канал, всім удачі, всім па-па!